В даному відео ми розкажемо, як оплатити щорічний податок на автомобіль IVTM в провінції Малага. Переходимо на сайт порталу по збору податків. Далі вибираємо розділ IVTM. Після чого вибираємо розділ «Віртуальний офіс» і вибираємо доступ до нього за допомогою цифрових методів ідентифікації. Входите в систему за допомогою цифрового сертифіката або клаве, в залежності від того, що у вас є. Після чого в системі вибираєте розділ з виставленими рахунками. На наступному кроці ви можете побачити свій рахунок IVTM за поточний рік і нажимаєте іконку з оплатою. І ще раз нажимаєте кнопку «Оплата». Після вводу даних банківської карти ви проводите оплату. Якщо потрібно, підтвердіть платіж за допомогою банківського додатку. Після оплати, якщо перейдете на попередню сторінку, то побачите, що платіж знаходиться в процесі оплати. Ну і також на окремій сторінці ви можете подивитися всі свої оплачені рахунки за попередні роки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.